Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо товари для чоловіків, риболовля та інструменти. Я дякую за ваші вподобайки, підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Горох часник двадцять дві гривні, кукурудза конопля двадцять чотири. Бойли, кукурудза та тигровий горіх сорок дев'ять. Сироп двісті п'ятдесят грамовий, полуниця, кальмар та восьминіг тридцять дев'ять. Макуха соняшникова, кукурудза вісім штук упаковка двадцять дев'ять. Технопланктон, пряжене молоко три штуки двадцять дев'ять гривень. Паста фідерна карамель тридцять чотири. Упаковка п'ятсот грамів. Прикормка лящ, часник та чебрець тридцять дев'ять, один кілограм. І ще такого плану за сорок чотири дуже сильний аромат часнику, об'єм один кілограм. Мікс, карась та часник тридцять дев'ять. Котушка сто сорок дев'ять. Такий варіант сто дев'яносто дев'ять та триста сорок дев'ять. Набір інструментів шість штук шістдесят дев'ять гривень. Ящик пластиковий двосекційний з ручкою двісті дев'яносто дев'ять. Маленький двосторонній органайзер вісімдесят вісім. Такого плану шістдесят дев'ять. Прозорий на п'ять секцій двадцять дев'ять. Сітка П В А п'ятиметрова дев'яносто дев'ять. Підставка під вудочку сорок чотири. Металева двадцять дев'ять. І ось така за шістдесят дев'ять. Вбивця товстолоба шістдесят дев'ять. І такого плану є за сорок дев'ять. Набір поплавців тридцять чотири три штуки. двадцять дві гривні за три штуки. Ліска гачок та поплавець двадцять дев'ять. Електронний поплавець дев'яносто дев'ять. Снасть фідерна сорок чотири.
Снасть на сома з підводним поплавком тридцять дев'ять. Набір гачків, оснащених повідцями шістдесят дев'ять. Вбивця карася з годівницею тридцять чотири гривні. Снасть вбивця карася дев'яносто дев'ять. Повідці для риболовлі дев'ятнадцять. Блешня з гачками тридцять дев'ять. двадцять дев'ять. Снасть на хижака з гачками. Вбивця коропа тридцять чотири. Приманка для ловлі хижої риби тридцять дев'ять. Набір фідерних годівниць дев'яносто дев'ять. Приладдя для прикорму сімнадцять. Насадка плаваюча тривалої дії двадцять грамів тридцять чотири. Насадки штучні двадцять штук дванадцять гривень. Маркери сорок дев'ять. Приманки силіконові по п'ять штук упаковка тридцять дев'ять. Рогачі упаковка чотири штуки шістдесят чотири. Бубонець сім гривень. Снасть упаковка три штуки, ціна дев'ятнадцять гривень. Капелюх антимоскітний двадцять чотири. Сітка сорок дев'ять. Кепка сорок чотири гривні. Стілець туристичний розкладний зі спинкою двісті сорок дев'ять. Вудилище телескопічне сто сімдесят дев'ять. Спінінг ціна двісті двадцять дев'ять. Вудилище розібране у чохлі три і шість метра чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Автопаста для миття забруднених рук двадцять чотири. Олива для вашого генератора сто двадцять дев'ять. Антимошка концентрат тридцять чотири. Поліроль торпедо шістдесят чотири. Щітка дротяна для обробки металу двадцять дев'ять. Шурупи по дереву сорок чотири за вісімдесят штук. Саморізи по металу сорок дев'ять. Сигналізація універсальна тридцять чотири. сорок дев'ять коштує набір для паяння олово та каніфоль. Будівельні шпателі різних розмірів сорок дев'ять три штуки. Викрутка в наборі дві штуки тридцять дев'ять. сто сорок дев'ять набір торцевих головок. сто дев'ятнадцять надфіли з пластиковою ручкою шість штук. Манометр для вимірювання тиску в шинах двадцять дев'ять. Сверла шістдесят дев'ять п'ять штук. Ніж будівельний дев'яносто дев'ять і такого плану дев'яносто дев'ять. Склоріз сорок дев'ять. Ключі гайкові двісті двадцять дев'ять шість штук. Монтажний степлер зі скобами сто сорок дев'ять. Розумні ключі вісімдесят вісім. Пластиковий ящик для інструментів сто дев'яносто дев'ять. Колодка клемна дванадцятипарна дев'ятнадцять. Резинка тримач для багажу двадцять чотири. Тримач пляшки для велосипеда двадцять дев'ять. Молоток дерев'яна ручка дев'яносто дев'ять. Широкий пензлик для малювання сорок чотири. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Зустрінемось у новому відео.